Для прифронтового Харкова повітряні тривоги, які тривають 6, 8, а то й 20 годин – буденність. Містяни вже встигли звикнути до того, що відділення банків, ЦНАПи, магазини та інші установи можуть бути зачинені протягом дня через оголошення небезпеки. Однак часто харків'яни змушені ставити життя на паузу, навіть коли безпосередньої загрози для мегаполісу немає. Саме тому в Харкові планують впровадити нову децентралізовану систему оповіщень, яка розділятиме сигнали тривоги для міста та області. Її перше планове тестування відбулося 4 грудня. Протягом 4 хвилин лунав звук, що відрізнявся від звичного для жителів попередження про небезпеку.
Увага! Перевірка системи оповіщення. Зберігайте спокій та продовжуйте свою роботу.
У міськраді зазначають, нова система оповіщень дозволить зменшити кількість тривог у Харкові та забезпечить комфортніші умови для роботи бізнесу, зокрема торгових центрів, банків та інших установ. Окрім цього, диференціація небезпеки сприятиме ефективнішому реагуванню на реальні загрози. Із цією позицією погоджуються і пересічні харків'яни.
А як вважаєте, от нам такі децентралізовані повітряні тривоги потрібні в місті?
Думаю, що потрібні.
Чому?
Ну, люди ж працюють, а так, якщо в області тривога, закриваються, зачиняються всі підприємства, ЦНАПи і так далі. Тому потрібно, думаю.
Так, думаю, потрібно, бо задовбали вже трошки. Дуже часто, а іноді ти чуєш тривогу, починаєш там читати телеграм-канал, а ну там в області, ну такий, типу, видохнув, пішов далі. Ну так, мені б краще було, якби поменше було. Я думаю, що зі мною багато людей погодяться.
Я вважаю, що це потрібно, ну, відрізняти тривогу від області, тому що постійна тривога, ну, це дуже тяжко. Магазини не працюють частково, коли не є тривога, тому це дуже незручно в цьому плані. А так, в принципі, якщо наладять, все буде добре, то я думаю, що це буде на краще.
Я була в Нікольському, коли я була там не чутно, а тут я вийшла, чутно було. Я вважаю, точечно в кожній локації повинна бути повітряна тривога, тому що якщо для Харкова і області зробити загальну повітряну тривогу, то <laughs> у нас взагалі життя не буде. Тобто це треба відслідковувати і конкретно робити тривогу там, де вона потрібна.
Я думаю, звичайно, потрібно, тому що і людям спокійніше буде, і будуть розуміти, звідки є небезпека. Тому що постійно в телефоні, постійно читаєш і підводиш підсумок тому, чи боятися, чи не боятися.
Як ви вважаєте, в Харкові можливо загалом запровадження на постійній основі децентралізованих тривог?
Ну, було б дуже непогано. Було б дуже непогано.
Нова система оповіщень, інформує директор департаменту надзвичайних ситуацій Богдан Гладких, має кілька джерел живлення, забезпечена резервними каналами зв'язку та обладнана голосовими повідомленнями, які дають змогу конкретизувати тип загрози для міста. Наразі Харків технічно готовий до впровадження диференційованих тривог і очікує рекомендацій від військових та фінального погодження щодо запуску системи. Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олександр Ус, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків. Новини.